У Дніпрі жителі одного з житлових масивів вийшли на мітинг проти забудови зеленої зони. Чи доречно лишати восьме березня вихідним? Коментарі експертів та жителів Дніпра. Переселенка з Донецька четвертий рік працює фізичною терапевткою в дніпровській лікарні.
Вот это на этом месте у нас стоя- росла сосна, которой уже было пятьдесят лет. Они ее ковшом вырв- вирили і перенесли в друге місто.
Вранці восьмого березня на житломасиві Сонячний робітники пересадили сосну та посадили поряд ще п'ять дерев. Місцеві певні – усе, аби почати зведення нових торгових точок.
Люди, мабуть, побачили, що там вири- вирубують, ету, викапують эту сосну, і викликали поліцію. Отакі люди, які там от були, вони сказали, що для фундамента.
Правоохоронці зафіксували звернення, та жителі навколишніх будинків кажуть, ця зелена зона єдина на мікрорайоні, тож борються за неї останні двадцять років.
Кількість дерев от можна по пальцях порахувати. Навіщо нам тут ще один торгівельний комплекс? Що він тут покращить? А чого нам тут не вистачить пива? Ну от, от що тут можна таке зробити, без чого я особисто не можу жити? Без дерева не можу.
Запобігти зведенню павільйонів вдалося у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Ще одну спробу підприємці робили у дві тисячі двадцять першому. Утім, мешканці були проти. Нині ж люди впевнені, забудовники скористалися воєнним станом.
Не спросили людей, можно ли поставить, закрыть им окна, свет. Многие, особенно молодые, которые могли бы выйти и защитить нас, они сейчас на войне, защищают нас там, чтобы мир принести. А кто-то вкладывает свои деньги для того, чтобы обогатиться.
Також мешканці збирають підписи, аби направити петицію на ім'я міського голови.
Год назад мы собрали семьсот подписей с этих пяти домов против остановки. Остановили, потому что тут хотели пиццерию какую-то ставить. На сегодняшний день мы собрали вот четыреста подписей и еще собирают с больших домов. Вот. Все возмущены, э, потому что единственный на Солнечной остался кусочек земли. Это вот.
Адвокатка Юлія Сегеда розповідає, у дві тисячі двадцять другому році міськрада погодила проєкт переносу дерев.
Ми ж розуміємо, що ніякі перенесення вони не приживуться, ці дерева. Тобто це просто таке розчищення майданчику. Що ми зараз бачимо? Я не можу це назвати по-інакшому, як мародерство. Це все можливо тільки завдяки співпраці і погодженням з міською владою. Тобто міські департаменти, міські управління, вони зараз можуть Початок ми вже бачили, вони зараз можуть довести цю справу до кінця. Вони можуть зараз піти проти мешканців, проти громадян, проти громади.
За проєктом, розповідає адвокатка, тут планують зробити лінію торговельних мафів. Ми направили до міськради інформаційний запит, аби з'ясувати, чому був виданий дозвіл на забудову зеленої зони. Відповідь оприлюднимо. Софія Москаленко, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.
У Дніпрі встановлюють колесовідбійний брус на дорогах. Цьогоріч, за словами начальниці управління з благоустрою міста Світлани Літвінової, планують зробити близько шести метрів брусу. Встановлюють два типи колесовідбійника – односторонній – на мостах, аби водії не вилетіли у воду, двосторонній – на аварійно-небезпечних ділянках руху, щоб уникнути лобового зіткнення. Також готують техніку для нанесення розмітки на дорогах.
Проспект Слобожанський ми вже починали встановлювати. Вже у нас є ділянка близько п'яти з половиною кілометрів встановлена. Ми розпочали ще до початку війни. Ділянка у нас вже готова від центрального мосту до вулиці Холодильної.
Будемо наносити при сприятливих погодних умовах. Це коли температура поверхні, на яку наноситься розмітка, повинна бути вище плюс п'яти градусів Цельсія та відсутні будь-які опади. Плануємо наносити в цьому році фарбою це десять тисяч квадратних метрів пішохідних переходів, шістсот кілометрів це лінії дорожні, а пластиком планується наносити це підприємством, планується наносити три тисячі квадратних метрів пішохідних переходів та п'ятдесят кілометрів ліній дорожніх.
До Верховної Ради подали законопроект щодо скасування вихідного восьмого березня. Ми запитали жителів Дніпра, що для них означає цей день.
Женский праздник. Во-первых, женщины всегда готовятся к нему. Чисто тут можно поздравить и маленькую, как я говорю, такой он нейтральный, и бабушку восьмидесятилетнюю, и э, девочку. Можно всем поздравить.
Я за те, щоб воно залишилось. Воно ж міжнародне свято, не російське, не якесь то міжнародне. Хоч одно свято у жінок не треба забирати.
восьме березня для мене це ще один день нагадати жінкам, що вони незалежні від чоловіків і що вони все можуть, і вони сильні такі ж.
За словами історикині Валерії Лавренко, цей день проголошувався не як свято, а як день боротьби жінок за права.
В тисяча вісімсот п'ятдесят сьомому році, в березні, у Сполучених Штатах Америки відбулася така масова стачка представниць легкої та швейної промисловості. І от, власне, з того часу ми можемо говорити про якесь правонаступництво восьмого березня. У тисяча дев'ятсот одинадцятому році, в серпні, відбувся в Копенгагені Міжнародний соціалістичний конгрес, який Затвердив наявність свята Міжнародний день жінок, ну і це розглядалося саме як день боротьби жінок за свої права.
Соціолог, директор компанії «Оперативна соціологія» Денис Денисенко пояснює, підміна суті цієї дати відбулась через те, що суспільство не зрозуміло вкладених сенсів.
Через те, що воно відбувається, знову ж таки, на початку весни, і це теж певним чином таке неоязичництво, тому що от весна починається, сонечко з'являється, і от все квіточки, і що значить це свято квіточок, сонечко, краса, там все таке. Тобто це чистий такий асоціативний якби ряд, от, і ну, от, врешті ми отримали таке от зовсім інше за змістом свято.
Щодо законопроєкту стосовно скасування вихідного у цей день, Денис Денисенко каже, це також через нерозуміння історичних сенсів цієї дати. Керівниця громадської організації «Спільна користь» Ольга Шулік говорить, що під час повномасштабного вторгнення питання гендерної рівності стоїть особливо гостро, бо понад п'ятдесят тисяч жінок наразі служать в зе ес у.
Немає форми спеціально пошитої для жінок, немає білизни. Жінкам, коли видають комплект форми, їм видають чоловічу білизну. Тобто далі вже якось з цим самі порайтесь. А момент жіночої гігієни. Те, що коли дівчата, жінки знаходяться на лінії зіткнення, там, де йдуть бойові дії, їм якби не до того, щоб йти до аптеки і десь щось купувати. Окреме питання – це жіночі бронежилети, які мають бути легшими і мають враховувати анатомічні особливості.
Також, за словами Ольги, багато питань лишається і у громадському житті.
Якщо ми подивимося на будь-яку сферу, медична сфера, там, сфера правоохоронних органів, коли це перша, друга ланка, там дуже багато жінок, коли це керівні посади, головні лікарі, міністерства і так далі, там а тотально чоловіки на керівних посадах. Якщо в нас в структурі населення близько п'ятдесят на п'ятдесят, то і на рівні ухвалення рішень також має бути п'ятдесят на п'ятдесят, щоб виконувався принцип «нічого для нас без нас».
Нині, на восьме березня, в Україні немає вихідного через воєнний стан. Олена Ростовцева, Олександр Шалдибін, Олексій Коренєв. Суспільне новини, Дніпро.
Переправляла військовозобов'язаних через державний кордон. Правоохоронці затримали жительку Дніпра. За даними слідства, вона організувала схему переправлення за кордон чоловіків призовного віку. Одному з жителів Дніпропетровщини за десять тисяч доларів вона пообіцяла допомогу у виготовленні довідки про встановлення інвалідності, яка надає можливість перетнути кордон. Жінку затримали під час передачі першої частини коштів. Під час обшуків за місцем мешкання та роботи підозрюваної вилучили печатки, документи та носії інформації.
Військовослужбовець Валентин відновлюється після інсульту. Вправи чоловікові допомагає робити фізіотерапевтчиня Дарина. Перевіряє амплітуду рухів тіла.
Воно боляче?
До Дніпра Дарина з Донецька переїхала в дві тисячі чотирнадцятому році, коли Російська Федерація напала на Україну. Жити в окупації жінка не хотіла жодного дня. Поїхала в перші місяці вторгнення, забравши кота та мінімум речей.
Дівчина з котом шукає безкоштовно або за недорого житло. Відгукнулася дівчина, яка каже, хай приїжджає. Ну, я приїхала в Дніпро до цієї дівчини, жила в неї півроку, і тоді це, це виявився мій чоловік вже майбутній, <laughs> той хлопець, який мені допоміг. І ну, так і почала тут жити. Тому Дніпро.
Дарина працювала фітнес-тренеркою, проте завжди цікавилася реабілітацією. Закінчила магістратуру та зараз допомагає людям відновлюватися після хвороб та поранень в дніпровській лікарні. В перші дні повномасштабного вторгнення вирішила, з міста не поїде.
А я зрозуміла, що це буде просто пекло. У мене була істерика. І мій чоловік тоді, він якраз приїхав додому на пару днів, він був вдома, слава Богу, і тоді мені трохи легше було, що він був поруч, ми це передихали разом і налаштувалися, що робити далі. Тільки якщо буде загроза окупації. Тобто мені окупація, я боюся дуже. А саме там ракети, я думаю, ні, я буду сидіти до останнього.
Чоловік Дарини на фронті, сама ж вона допомагає військовослужбовцям наново володіти своїм тілом після поранень.
Якщо він тут, то це значить, що він вже живий, він не в полоні, і все інше можна виправити. В принципі, навіть якщо там немає кінцівки, можна зробити протезування, так, воно буде трохи по-іншому, але все одно він живий. Хлопці, який, наприклад, там пролежав чотири доби е, якоїсь канаві, я навіть не знаю, як він там протримався, з ампутацією ноги, його сюди привезли, він дуже був в такому важкому стані, в нього були опариші на кінцівки. Ну, з медичної точки зору це добре, але візуально це не дуже, якби, приємно виглядає. І тоді я дуже розстроїлась, коли побачила, мені дуже це важко переживала, але зараз він протезувався і він хоче повертатися на війну. Тобто ми бачимо ці хеппі-кейси, і це дає нам стимул, що ми не дарма все це робимо.
Над кожним пацієнтом працює команда лікарів. Відновлюються тут не тільки воїни З С У, а й місцеві жителі і переселенці.
Над кожним пацієнтом працює лікар фізичної та реабілітаційної медицини, який веде стан здоров'я пацієнта, фізичний терапевт я, ми займаємося відновленням функцій. Є ерготерапевт, який займається самообслуговуванням, є психолог, є логопед, є реабілітаційні медичні сестри.
За дев'ять років окупації до Донецька тридцятишестирічна Дарина не їздила, з родичами не спілкується. Повертатися після звільнення в місто також не планує.
Я би туди поїхала, відвідала могилу своєї мами, яку я поховала в чотирнадцятому році, і поїхала. Я жодного разу там не була, окрім похорон.
Я би там сходила в свою квартиру, можливо, якийсь, ну, як закритий гештальт, як то кажуть, але жити ні. Я там вже жити не зможу.
Анастасія Галасюк, Михайло Мораль, Суспільне новини Донбас.